І так, дорогі друзі, увірвався в мене терпець, і я зірвала лемолексію. Хоча, мені здається, вона могла б іще трошки постояти. Ще трошечки день-два. Але вже дуже мені хотілося її показати. Я на городі вам показувала. І дуже-дуже мені хотілося скуштувати на камеру. Зараз я зважу ягідку. Це я буквально декілька штук зірвала. Так, це у нас 51 грам. Ну, хочу сказати, що на Дніпропетровщині страшна засуха. Дощів нормально вже не було десь 2 місяці. І навіть чамора турусів, хочу показати, зірвала сьогодні ягідку чамори турусі. Так. То, ну, це зовсім маленька ягідка. За недостатності були страшні суховії, недостатність вологи дає таке. Ну, що зробиш? Проти природи не попреш. Поливаємо, як можемо, але ці поливи були такі, знаєте, полив зранку, вечором сухо. А не хотілося ввечері поливати, бо щоб не було ж всяких болячок. А ось ще декілька ягідок зірвала Б'юті, Флоріда Б'юті. А ну зараз 42. Ну, гарна ягідка. І ось я побачила, що мою ягідку якась зараза надкусила. Значить, вона дуже смачна. Оглядачі кажуть, що, ну, я в прошлому році куштувала її. Було у мене такі, знаєте, сигнальні ягідки. Ось, ну, зараз попробуємо. Оглядачі кажуть, що в неї смак червоного вина. От зараз я скуштую. Пустоти зовсім немає. Смак дуже-дуже солодкий. Кислинки майже не відчувається. Ну, так як зараз оці дні, десь уже третій день, зовсім похмура погода, то жарило дуже сильно, а зараз похмура погода. Тут такий, знаєте, от якийсь зефірний смак. І дійсно вона дуже солодка. І я навіть не можу сказати, які тут нотки.
Ну, дуже солодка, дуже приємна, якийсь такий зефірний, консистенція така зефірна. Дійсно, має смак червоного солодкого вина. Дуже гарна ягода.